Дуже часто я чую тільки одне питання: що мені зробити, щоб схуднути? Що мені їсти, щоб схуднути? А чи треба ходити до спортзалу, щоб схуднути? І дуже-дуже багато таких питань. Але щоб тобі схуднути, тобі не потрібно навіть ходити до спортзалу і тренуватися, і це правда. В схудненні я виділяю три основні кити. Я їх називаю три кити схуднення. І перший кит схуднення – це адекватний дефіцит калорій. Що я маю під назвою адекватний дефіцит калорій? Тобто це коли ти їсиш в дефіциті, але в адекватному дефіциті для свого організму. Зараз мода знову йде на дуже худе тіло, і всі думають, буду їсти менше і буду худнути, але насправді це не працює. Адекватний дефіцит калорій – це не тисяча і не тисяча двісті калорій на добу. Тому що таку кількість кілокалорій твій організм витрачає тільки на те, щоб перетравити твою їжу, на те, щоб ти просто подумала. Уяви, просто навіть твій мозок витрачає до чотирьохсот калорій на добу, просто із-за того, що ти подумала. Навіть під час відпочинку, коли ти лежиш, твій організм все одно буде витрачати ці калорії. Для здорової людини, дорослої, треба їсти від двохсот тисяч калорій на добу. І що ж таке адекватний дефіцит калорій і як він має виглядати? Саме перше, що тобі треба орієнтуватися, це на гарвардську тарілку. Тобто половина твоєї тарілки повинні займати овочі. Всі овочі, які ти тільки знаєш. І не бери до уваги, що, наприклад, це може бути один огірочок або помідорчик. Є дуже багатий різновид овочів, який ти можеш покласти на свою тарілку. Одна четверта твоєї тарілки повинна складати білок. Білку не повинно бути занадто багато і також його не повинно бути занадто мало. Якщо білку буде занадто багато, твої почки будуть працювати інтенсивніше, і за цього в тебе вони будуть дуже сильно страждати. Якщо в тебе буде замало білку на тарілці, тобто за добу ти його не будеш добирати, і твої м'язи будуть руйнуватися. Одна четверта твоєї тарілці повинні бути складні вуглеводи. Так, так, ті самі складні вуглеводи. Гречка, рис, булгур, кіноа, амарант, кускус, пшоно і різні різні крупи. Цільнозернові крупи. Не бійтеся додавати їх в раціон. Всі дуже сильно бояться ці крупи, тому що вважають, що із-за них вони ви будете набирати. Але повірте мені, здоровим харчуванням набрати свою норму кілокалорій набагато складніше, чим якимось тортиком із шоколадкою. Наприклад, якщо ти не доїдаєш цільнозернові вуглеводи, тобто всі наші каші, тебе буде дуже сильно тягнути на солодке. І це є правдою, тому що вже провірила я це на практиці. Коли ти їх не доїдаєш, твій організм, не, йому немає з чого брати ось цю енергію. І він починає компенсувати саме із солодкого. А солодке – це наші прості вуглеводи, які він може отримати. Тобто тебе буде більше тягнути на щось солоденьке. Запам'ятай одну річ, твоя тарілка повинна бути не маленькою, там двадцять сантиметрів чи п'ятнадцять, вона повинна бути як мінімум тридцять два сантиметри.
Тобто велика гарвардська тарілка. До речі, на твоїй тарілці також повинні бути жири. Всі їх дуже бояться, я це розумію і сама раніше так само думала. Чим менше буду їсти жирної їжі, чим швидше схудну. Але якою ціною ти схуднеш, якщо ти не будеш добирати жирів? Будуть страждати твої волоси, нігті, шкіра і також буде страждати твоя сама гормональна система. І не будуть засвоюватися жиророзчинні вітаміни, такі як, наприклад, вітамін А, Д і Е. Тобто жири нам потрібні в нашому раціоні обов'язково. Їх повинно бути на твоїй тарілці і не занадто багато, тобто це десь десять відсотків. Корисні жири, які повинні бути на вашій тарілці, це оливкова олія, авокадо, оливки, горіхи. Ось це жири, а не фастфуд, який ви можете собі замовляти. Там трансжири. І знаєте, така сама була проблема однієї з моїх клієнток. Вона дуже сильно боялася їсти нормальними порціями. І вона думала, якщо вона буде їсти на тисячу двісті, на тисячу чотириста кілокалорій на добу, то вона швидше схудне. А як результат, вона тільки отримувала плюс на вагах і постійні зриви, і її дуже сильно тягнуло на солодке. І вона кожні дві години відчувала вже голод. До речі, гарна рекомендація для вас і запам'ятайте на все життя. Якщо ви поїли і після двох годин, після того, як ви поїли, ви хочете знову щось піджувати, під'їсти, то значить у вас був дуже поганий прийом їжі. Треба його збалансувати краще. На старті нашої роботи ми поступово збільшували порції до адекватних. Тобто ми не їли багато, але ми не їли дуже-дуже мало. І вона почала їсти більше. Але коли вона почала їсти більше і бути в своєму комфортному дефіциті калорій, вона за місяць отримала до мінус чотирьох кілограм. Це, уявіть, за перший місяць. Без стресу, без голоду і без жорстких обмежень. Бо дефіцит був розумний. Другий кит, який я виділяю, це якісний сон. І знаєте, частіше важливіше поспати, чим піти в тренажерну залу. І це, до речі, правда. Під час сну у вас відновлюється рівень кортизолу, тобто гормон стресу. Коли у вас буде дуже високий кортизол, ви не зможете худнути, тому що кортизол буде затримувати вашу водичку. Також, коли ви будете стресувати, вам буде хотітися в цей момент щось пожувати, так як ви себе будете таким чином заспокоювати. Ви помічали, коли дитина плаче, її прикладають до грудей, щоб вона заспокоїлась. Тому що, коли її прикладають до грудей, дитина починає жувати. В цей момент включаються жувальні м'язи, які і заспокоюють дитину, і вона більше не плаче. І на такому рівні еволюційному так і сформулювалося у нас. Тобто, коли нам сумно, коли в нас щось дратує або тривожно, ми починаємо щось жувати. І це частіше за все бувають якісь чіпсики або якесь печивко.
Також у вас нормалізується гормон голоду, тобто грелін. І також виробляється гормон ситості – лептин. І відновлюється нервова система та м'язи. Якщо ви будете просто ходити до спортзалу, їсти там і не будете відпочивати, ваш організм буде в постійному стресі, тому що він під час сну відновлюється. А коли він не буде відновлюватися, йому просто не буде з чого будувати м'язи, тому що всю енергію він буде витрачати на те, щоб ви заспокоїлися. Якщо ти не висипаєшся, тіло буде вимагати енергії з іншого джерела, це, наприклад, з їжі. Ви, напевно, помічали, коли ви не виспалися, ви можете автоматично жувати трішки більше, тому що наш організм бере енергію з двох джерел – це сон і їжа. Якщо чогось не вистачає, ви будете в цей момент чимось це компенсувати. Наприклад, ви не виспались, наступного дня ви можете з'їсти трішки більше жирної, солоної або мучної їжі, щоб відновити ці запаси енергії. А ось, наприклад, якщо ви їсте мало, помічали? У вас немає енергії, ви хочете спати більше, тому що в цей момент ваше тіло починає бути в енергозбереженні, тобто йому треба піти поспати, щоб витратити енергію на більш життєві процеси в вашому організмі, наприклад, на перетравлення, наприклад, на дихання, наприклад, на відновлення нервової системи. За статистикою, різні різноманітні хронічні захворювання пов'язані з нерегулярними ритмами, включаючи такі як діабет, ожиріння, депресія, біполярний розлад, сезонні афективні розлади та інші розлади сну. Тобто порушення нормального режиму сну негативно впливає на життєву діяльність, психоемоційний та фізичний стан і вимагає обов'язкової корекції. Так само, знаєте, в мене є дуже класний кейс другої моєї клієнтки, яка також прийшла до мене на схуднення, і ми за місяць отримали мінус п'ятнадцять сантиметрів по всьому тілу. До речі, вона сама підмітила, що після того, як вона стала висипатися, доїдати свою норму калорій, робити цю збалансовану тарілку, що їй комфортно і в неї немає такої сильної тяги до солодкого, як була раніше. І це реально працює, тому що не тільки повинен бути дефіцит калорій, а ви також повинні висипатися. Не так важливо буде, якщо ви підете займатися спортом. Це взагалі треба ставити на самий кінець. Спочатку ви повинні нормалізувати своє харчування, свій сон, а вже під кінець можете піти займатися спортом. І третій кит – це навчитися відрізняти саме фізичний голод від емоційного голода. Ця звичка, вона змінює попросту все. Більшість людей у нас їдять не тому, що вони голодні, а тому, що сумно, страшно, нудно, тривожно або треба доїсти. Дуже часто у нас проблема у всіх. Ми виховувалися в такому суспільстві, коли говорили: Поки не доїсиш, не встанеш зі столу. Поки не буде пуста тарілка, не встане зі столу. І нас змушували доїдати все і завжди. І знаєте, це дуже погана звичка. Якщо ви зараз батьки і дивитесь це відео, то, будь ласка, ніколи не змушуйте свою дитину доїдати, якщо вона не хоче, тому що це харчове насилля. І знаєте, вміння розрізнити справжній голод від емоційного – це дуже і дуже складно. Емоційний голод – це коли ви хочете з'їсти конкретну їжу от саме в цей період. Ви хочете якихось чіпсів, тому що у вас тривога. Або, наприклад, ви хочете шоколадки, тому що вам сумно, тому що так наш мозок може отримати швидкий дофамін. А фізичний голод – це коли ви хочете їсти тут, зараз, і вам байдуже, що це буде, аби забити шлунок. Ось така є і різниця. Частіше за все, якщо ви тільки поїли і ви з'їли, наприклад, після основного прийому їжі трішечки якоїсь шоколадки, то це нормально. Але якщо ви з'їли після основного прийому їжі, а потім у вас стався якийсь стрес, ви не прожили ці емоції, і ви потім пішли тягнутися до шоколадки і почали нею переїдати, це вже говорить про інше. У вас немає здорових стосунків з їжею. Тобто ви не відрізняєте, що таке емоційний голод і що таке фізичний голод. І знаєте, часто, коли я починаю працювати з дівчатами, вони мене запитують, а чи будуть якісь обмеження, а чи будемо ми рахувати калорії, а чому можна їсти все, а я не наберу, якщо я з'їм цю шоколадку, а що зі мною буде, і дуже-дуже багато різних питань. В цей момент я підходжу зі цієї сторони трішки по-іншому. Частіше за все, коли вони хочуть зірватися, я запитую, чи дійсно ти хочеш цю шоколадку, чи ти хочеш її з'їсти, тому що тобі сумно, тривожно. І я вчу проговорювати їх ці емоції, тому що частіше за все ми не проживаємо свої емоції, ми їх частіше за все заїдаємо. Знаєте, коли я будувала свою систему схуднення, я враховувала власну історію. Я не вигадую ось ці речі, знаєте, з теорії, що вам треба налагодити дефіцит калорій, покращити сон, відрізнити фізичний голод від емоційного, і тільки тоді ви схуднете. Я також була колись у тій точці А, в якій ти зараз. Я не могла скинути ані грама. Я, як і всі, заїдала стрес, не проживала емоції і думала, що зі мною не так. Мені було сумно, я не проживала ці емоції, я просто йшла до холодильника і брала якусь цукерочку або ще щось їла. Тобто я зажовувала всі ці стреси, а не проживала. Мої відгуки дівчат і їхні результати вже за перший тиждень говорять самі за себе. Якщо ти хочеш так само, то я запрошую тебе на безкоштовну діагностику, на якій ми побудуємо тобі план дій, як тобі зараз вже дійти з точки А в точку Б.
Тому, якщо ти хочеш вже зараз почати діяти, то заповнюй під цим відео анкету, і я обов'язково з тобою зв'яжуся. Дякую, що додивилася це відео до кінця. До нових зустрічей, па-па!